Так, сіли дітки, підтягнулись, своїм ріднесеньким щиро посміхнулись. На урок старання не забудьте взяти. Сідаємо рівненько, починаємо працювати. Отже, на минулих уроках ви познайомилися вже з авторською казкою «Електромобіль Сашко», яку написала Олеся Мамчич. Так? Так. А сьогодні будемо виконувати завдання і пригадувати, які це окличні, неокличні речення. Отже, розпочинаємо. Урок продовжимо без зупинки з каліграфічної хвилинки. Прописуємо велику маленьку літеру Г і також власні назви будемо в наступному рядочку записувати. Це Гнат, Гліб, Григорій, Говерла. Назва гори Говерла, так, в Карпатах. А також речення «Грім гуркоче навкруги, хмара дощ несе в луги». Все, оформили нашу хвилиночку каліграфії, приступаємо до роботи. Давайте з вами спробуємо скласти зі слова «електромобіль» якомога більше інших слів. От, наприклад, я знайшла слово «біль» коротеньке. Так, справились. Запишіть, будь ласочка, в зошиті ті слова, які у вас вийшли. Одне вийшло, два чи три, скільки вже буде. Добре. І пригадаємо речення за інтонацією, які вони у нас бувають. Речення за інтонацією бувають окличні і неокличні. Окличні – це коли ми вимовляємо з особливою інтонацією. Наприклад, який смачний пиріг! Так, я вимовила з окличною інтонацією. А неокличне – це вимовляється звичайною інтонацією. Наприклад, діти співають весняні пісні. Пригадали. Давайте з вами зараз попрацюємо над такою вправою. Спишемо речення і поставимо розділові знаки в кінці кожного. Читаю. Як ти поживаєш? Ура! У нас канікули! Коли цвітуть проліски? Хлопчики грали у футбол. Гол! Ми перемогли! Отже, зараз ви записуєте з нового рядочка ці п'ять речень, можете в один рядочок писати, нумерувати. Один крапочка записали, два крапочка записали речення. І таких у вас вийде п'ять речень.
Отже, перевіряємо, що у вас вийшло. Беремо ручку іншого кольору або олівчик і виправляємо. Як ти поживаєш? Питальне речення. Ура! Вигук, так? У нас канікули, окличне речення. Коли цвітуть проліски? Питальне. Хлопчики грали у футбол. Розповідне. Гол! Ми перемогли! Окличне речення. Так. Переходимо до підручничка, до роботи в підручнику на сторінці дев'яносто два. І у вас завдання на вибір, але ми будемо виконувати сьогодні всі ці три завдання. Отже, перше. Випиши з тексту про електромобіль на сторіночці дев'яносто дев'яносто один, електромобіль Сашко, два окличні речення. І визначимо, який вид за метою висловлювання. Отже, ви будете працювати таким чином. Запишете посередині вправа один. Я знайшла таке речення і виписала його. От би й мені руки, як у того вітряка. Ось, це окличне речення. І визначаю, яке воно за метою висловлювання. Розповідне, питальне чи спонукальне. Явно, що не питальне і не спонукальне, а розповідне. Тобто в дужечках пишу розповідне, кома, і яке воно? Окличне, окл, крапочка. Запишіть, будь ласка, свої два речення і в дужечках позначте, яке за метою висловлювання і за інтонацією. Наступне друге завдання. Випиши з тексту два неокличні речення. І також визначи вид речень за метою висловлювання. Отже, я знайшла таке неокличне речення. Що за будинками височіє? Це неокличне речення. Визначаю, який вид речення за метою висловлювання. За метою висловлювання це питальне речення. У нас навіть в кінці речення є підказка. Тобто воно питальне і неокличне. Пам'ятаємо, що в кінці окличних речень ми ставимо знак оклику. Так? Так. Третє завдання. Установи зв'язок між словами в реченні. І у вас подане речення. Я його вже також окремо вправа три виписала. Уранці друзі обговорювали нову книжку.
Спочатку визначаю головні слова. Про кого говориться в реченні? Про друзів, так? І що вони робили? Обговорювали, так? Друзі, підмет, обговорювали присудок. Це головні слова. Позначаються отак ще хрестиками вони. Далі від головних слів потрібно поставити питання до залежних. Пропоную, щоб вам стрілочки не малювати, спрацювати таким чином. Тобто ставимо перше питання до слова друзі. Про кого або про що говориться? Про друзів, так? Хто? Питання в дужечках. І відповідаємо друзі. Далі друзі що робили? Обговорювали. Далі ставимо питання до залежних слів. Обговорювали, до слова книжку давайте. Обговорювали що? Книжку, так? Далі книжку яку? Нову. Обговорювали коли? Уранці. Тобто за допомогою питань спробуйте установити зв'язок між словами у реченні. І останнє на сьогодні завдання – це редагуємо. Вам потрібно, підказую, розставити розділові знаки. Електрична розетка – це роз'єм для підключення електроприладів. Обережно! В електричній розетці висока напруга. Чи знаєш ти, як це небезпечно? Тобто в даному випадку не вистачає лише розділових знаків. Це може бути і окличне речення, так? І звичайне неокличне речення. Продумайте, і питальне речення тут зустрічається. <clears throat> Будь ласка, запишіть відновлений текст. А на сьогодні, ага, ще не все. Давайте закріпимо останнє, прочитаємо речення з відповідною інтонацією, продумаємо, що потрібно поставити в цьому реченні. Хто черговий у класі? Діти, не збирайте незнайомих грибів. Соловейко співає веселу пісеньку. Можна, дітки, це завдання виконати усно. Подумати, який розділовий знак, і прочитати з відповідною інтонацією. Ось таким чином. На сьогодні завдань вам достатньо. Давайте успіхів вам! Бувайте!